І дійсно треба бути духовними християнами, а не просто мрійниками, то, що я буду мріяти там машину, квартиру, матерію, всяке таке, або просто бути із команди сатани, або треба бути в команді Ісуса Христа. Ну, краще бути в команді Ісуса Христа, чим сатані, тому що сатана, він просто мріє про матерію, він не вклоняється Богу, він був гордим. Так і є деякі віруючі, що приходять в церкву, щоб щось отримати, просто матеріальне, а не вклонятися Богу. І дійсно у пасторів хоч і дітей плотських нема, але у них є духовні діти, і дійсно в них дуже багато духовних дітей. Вони досягли це все, вони зростають в церкві і перебувають в Слові Божому. І багато років вони спасають інших людей. Так вони досягли всього, щоб зробити для Царства Божого і досягти людей.